За усіма подіями з відреченням Байдена, веселими стартами Камали Харріс та виступами одновухого Донні ми забули про дуже видатну подію. Терорист Ігор Гіркін почав відбувати чотирирічний строк покарання в колонії загального режиму в Кіровській області Лаптіканди. Нагадаю, що це не вирок міжнародного трибунала. Гіркіна посадили свої ж за те, що сперечався, як краще та якісніше знищувати Україну та українців. Тепер він планує працювати на швачному виробництві колонії, яка відшиває форму для С В О. Думаю, полковника поставлять на дуже відповідальний напрямок – кроїти будьоновки, які елегантно трансформуються у чорний санітарний пакет. Взагалі в країні вічного вогню та вічної пам'яті якось дивно поводяться зі своїми героями. Гіркін зараз уважно вивчає твір Шевченко «Швачка», а могилу короля найманців Пригожина споплюжили двічі за три дні. Спочатку облили фарбою і вклали в руку фалоімітатор, потім інша особа начепила на скульптуру Гіркіна плакати з рекламою українських телеграм-каналів та образливими гаслами. Коротше, героям С В О та Руської весни нема спокою не за життя, ні після смерті. З Пригожиним, до речі, у імперії не вистачило відчуття гумору. Його теж треба було відправити в колонію, де б він на токарському станку точив би артилерійські снаряди для С В О. Напис на станку, звичайно ж, був би виконаний російським готіком від Шойгу та Герасимова. Але чого можна очікувати від Мандарини Содомян, Тіграна Содомяна та атомного мопса імперії Дімона Медведєва? Усе вірно, фалоімітатор в руки і гойда. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці очікую на ваші коментарі. Цікаві новини надходять від наших сусідів Угорщини. Там живуть дуже гарні люди, але в дуже гарному місті Будапешт живуть такі негарні політики, як прем'єр Віктор Орбан та очільник МІД Петер Сіярто. Останній днями зробив дуже важливе для Угорщини географічне та економічне відкриття. З'ясувалося, що уся нафта з Лаптіканди до Угорщини йшла через український нафтопровід. Орбан довго і наполегливо доводив Україні, що він налаштований до нас вороже, скептично та зневажливо. Він дружить з Путіним та іншої дружби йому не треба. Нарешті у нашої влади урвався терпець і було прийнято абсолютно логічне рішення. Не хочете дружити, співпрацювати та разом боротися з країною-терористом – це ваше священне право. Але тепер нафту від здичавілих ви можете отримувати через Wi-Fi, наприклад.
Ще можна накидувати коромисла з відрами на шахеди, це також варіант. Можна ще літаками Сухой Джет, надійний як обіцянка Путіна. Зараз Сіярто каже, що Угорщина не має запасного плану, як отримувати нафту від здичавілих. Це дуже дивно, бо поведінка того ж Орбана вказувала на те, що усі козирі у нього, а ми будемо і далі приречено трусити гривами і просити не заважати нам йти до Є С та НАТО. Відсьогодні Орбан зрозумів, що політичний шантаж і економічні санкції можуть бути і від України. Щось не подобається? Фалоімітатор в руки і гойда. Треба було краще вчити економіку та географію. Так, Угорщина подасть до суду. На це підуть роки. За цей час нафтова криза може змити того ж самого Орбана, тому що людям по цим балам висока дружба Орбана з дідуганом Кабаєм. Їм треба пальне, бажано дешеве. Поки Угорщина вчить географію, а здичавілі мордують, вбивають та поплюжать своїх героїв, великі проблеми назріли у одновухого Донні. Після несподіваного виходу Джо Байдена з президентських перегонів у кандидати від демократів висувають Камалу Харріс, п'ятдесятирічну темношкіру жінку з азійськими генами. Донні спочатку дуже тішився, що Байден відвалився, а Камалу одразу охарактеризував злою та тупою. А потім вийшли свіжі рейтинги і з'ясувалося, що обидва кандидати мають майже однакові рейтинги. Послідовно парадоксальний одновухий Донні негайно заявив, що не буде дебатувати з Камалою. Хоча, здавалося б, чому ні? Ти добрий та розумний, на дебатах покажеш, яка вона тупа та зла. Розгадка простіша, ніж ви думаєте. Одновухому Доні сімдесят вісім років, і на дебатах різниця у віці та енергетиці буде очевидною. Тепер старий дідуган з деменцією вже не Джо Байден, а саме одновухий Донні. А тут ще Камалі спонсори насипали грубих грошей на виборах. Насипали переконливо. За сім годин після оголошення Камали кандидатом звичайні виборці задонатили сорок сім мільйонів доларів. Це реально потужна потужність від прибічників демократичної партії, бо люди голосують власними грошима. Коротше, здається, що у вибори в С Ш А повертається інтрига, і тепер обом кандидатам доведеться ще більш конкретно розповідати, як вони допоможуть Україні перемогти у війні або просто досягти мира. А С Ш А залишиться взірцем демократії та гарантом світового порядку. Сьогодні, до речі, наш очільник МІД Кулеба знаходиться в Пандостані, тобто в Китаї. Побачимо, чим закінчиться це турне. І остання новина на сьогодні. Наш український канал на Ютубі ми започаткували сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Я був проти, бо наша мета полягала в тому, що ми повинні інформувати наших партнерів з країн С Н Д які знають російську, та боротися з пропагандою Росії в самій Росії. Але ви сказали ні, мільйони глядачів не дивляться проект, тому що він виходить ворожою мовою. Треба українською. Добре, я не тільки створив україномовний проект, але він також став оригінальним, а не перекладним. У результаті за рік з мільйонів глядачів до нас приєдналася титанічно-драматична армія. На Ютубі це дванадцять тисяч чотириста одинадцять глядачів. І кожен місяць до нас приєднується зараз п'ятсот нових. Перегляди на Ютубі коливаються від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. Що стосується Фейсбука, там нас просто загнали під лавку алгоритмами Маріка та його російськомовна підтримка. Та все ж там ми маємо україномовний канал, і там десь під тридцять тисяч підписників, але частина з них це російськомовні, які розглядали цей канал як резервний. Та тим не менш, зараз у нас перегляди коливаються від сорока до іноді ста тисяч, коли російськомовні щелепи розв'язуються, і вони дозволяють нам хоча б якось поширюватися на Фейсбуці. Нагадаю, що на російськомовних каналах на Фейсбуці і на Ютубі ми починали з мільйонних переглядів і усі три роки трималися на позначці від шістдесяти до двохсот тисяч переглядів, а підписників там по сто п'ятдесят тисяч і на Ютубі, і на Фейсбуці. Отже, виходить, що ви мені брехали. Мова не стала визначальною, і велика кількість російськомовних спікерів в Україні мають в рази більше переглядів та підписників. Так, я розумію, що існує різниця між якісною аудиторією, і ви в мене дійсно неймовірні. Та все ж, та все ж, працювати повинен не тільки я, але і глядачі. Ви за українську мову? Так продемонструйте це. Підписуйте на наш канал друзів, знайомих та однодумців, збільшуйте перегляди, донатьте, популяризуйте наш контент. Або чесно визнайте, ми дивимось Гордона будь-якою мовою, бо справа у контенті, і він в нього або в інших спікерів в рази кращий. No problem. Я хотів закрити проект після нашої перемоги, але дивлюсь навколо, а там волонтери на Ламборгіні, захисники, термінатори, розумні чиновники, фортифікатори та інші учасники дерибану України під час війни. Може, саме час повернутися до розважального контенту? У Б М В рекордні продажі в країні. Хтось повинен розповідати, чим відрізняється шкіра напа від шкіри гнапа. Хтось повинен розповідати, що в Україні не припинили чіпувати автомобілі за тисячі доларів, не припинили робити детейлинг на тисячі доларів. А що зараз наші роблять в Дубаї та Ніцці? Отам життя, і життя продовжується. І навіщо мені не анонімно, а абсолютно відкрито критикувати владу, критикувати опозицію та розповідати, що росіяни здичавілі? Щоб мене пристрелили або відправили подивитися, що там в тій посадці?
А ви при цьому будете писати в коментарях, що сьогодні Рауль мало критикував президента та його друга. Чому я повинен казати, що не можна перетворювати країну в барак, а раби мені у відповідь кажуть, з нами тільки так і можна. З вами можливо, але є мільйони українців, з якими так не можна. І серед них я. Вони мовчать, ну так і я буду. До речі, є простий шлях. Ми повертаємось до розповідей про те, як все погано в Росії і які дурні ті здичавілі. Такі дурні, що усім світом ми не можемо їх зупинити третій рік. Але це гарний варіант. Я знов стану патріотом для всіх. Що може бути більш безпечнішим, ніж критика Путіна в Україні? Про що я кажу? Я, хлопці, трохи втомився від брехні та лицемірства навколо. Я вам я не Данко, який повинен освітити своїми нирками шлях у світле майбутнє. Може, я теж хочу просто тихо заробляти гроші і не відсвічувати в часи, де усе може закінчитися не просто погано, а фатально. Коротше, наша команда за цей час створила більше чотирьохсот випусків «Україна в огні». І це не є моєю основною роботою. Є інші обов'язки. І відверто кажучи, я втомився і буду зараз дуже серйозно розмірковувати про те, щоб закрити проект і зосередитися на інших речах. Чекаю на ваші коментарі під сюжетом. Мене не треба вмовляти продовжувати. Поясніть просто, де ваші мільйонні перегляди та хоча б сто тисяч підписників за рік. дванадцять тисяч українців? Ну, хлопці, насправді це жалюгідно. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!